Росія третього вересня вдарила балістикою по навчальному закладу в Полтаві. Відомо про щонайменше чотири десятки загиблих та понад сто вісімдесят поранених. Цю інформацію вже підтвердили в Міністерстві оборони України. Заяву зробив і президент України Володимир Зеленський. Усі деталі чергового страшного злочину окупантів розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Зранку третього вересня у Полтаві було гучно. Місцеві жителі чули два потужних вибухи. Вони пролунали близько дев'ятої десять. За кілька хвилин до вибухів у регіоні оголосили про повітряну тривогу о дев'ятій нуль вісім. А у телеграм-каналі повітряних сил повідомляли про ракету у напрямку Полтави. Телеграм-канал «Труха Полтава» опублікував фото з ймовірного місця удару. На ньому не видно локації, однак помітно, що над містом здіймається дим. Заступниця комітету Ради з нацбезпеки та оборони Мар'яна Безугла у Фейсбук натякнула, що у Полтаві трапилося щось погане. При цьому вона вказала, що удар по шикуванню сто двадцять восьмої бригади, де загинули два десятки людей, нічому командування не навчив.
Полтава. Шикування в сто двадцять восьмій бригаді нічому не навчило. Ніхто не покараний. Залужний, Сирський, Павлюк все тоді порішали. Маємо повторення і повторення трагедій. Де межа?
Не забарилась і реакція росіян. У російських пабліках почали ширити інформацію про нібито удар по корпусу сто сімдесят дев'ятого навчально-тренувального центру військ зв'язку Зе Ес У. Одна з ракет, як стверджує пропагандистський телеграм-канал «Донбаський партизан», начебто влучила у будівлю навчально-адміністративного корпусу. Ще одна зруйнувала їдальню на території закладу.
третьего сентября двадцать четвёртого года около девяти десять утра в Полтаве прозвучало два громких взрыва. По сообщениям местных жителей, на месте образовалось сильное задымление. Также фиксировалось активное движение машин скорой помощи и пожарных.
А вже згодом Міноборони України підтвердило удар ер еф по навчальному закладу у Полтаві. За наявною інформацією, для страшної атаки ворог використав дві балістичні ракети.
Сьогодні Полтава переживає страшний день. Російський агресор наніс варварський удар по одному з навчальних закладів міста. За наявною інформацією, ворог використав дві балістичні ракети. Часовий проміжок між тривогою і прильотом смертельних ракет був настільки коротким, що застав людей в момент евакуації до бомбосховища. Частково зруйнована одна з будівель інституту, багато людей опинились під завалами. Завдяки злагодженій роботі рятувальників та медиків вдалося врятувати двадцять п'ять осіб, з яких одинадцять деблоковано з-під завалів. Наразі рятувальники продовжують роботу, висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих. Ця трагедія – чергове свідчення підступності ворога, який не зупиняється перед жодними злочинами, намагаючись залякати українців. Закликаємо всіх зберігати спокій і довіряти лише офіційним джерелам інформації. Будь-які спекуляції на цій трагедії є неприпустимими.
Про роботу оперативної служби на місці ворожого удару по навчальному закладу в Полтаві Повідомив і очільник Ем Ве Ес Ігор Клименко.
Рятувальники локалізували пожежу та продовжують розбір завалів. Завдяки швидкій та злагодженій роботі двадцять п'ять людей врятували, одинадцять з них дістали з-під завалів. Усіх потерпілих невідкладно передають лікарям для надання медичної допомоги. Поблизу місця влучання розташований житловий масив. У багатоповерхівках ударною хвилею вибило скління, пошкоджено фасади. Поліція проводить поквартирний обхід, перевіряють, чи немає постраждалих. Вже зафіксовано під сотню заяв про пошкоджене майно, роботи тривають. Рятувальні служби з урахуванням безпекової складової працюватимуть, доки не переконаємося, що деблокували з-під завалів усіх. Щирі співчуття родинам загиблих, швидкого одужання пораненим.
Президент України Володимир Зеленський доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося.
Дорогі українці, українки, отримав попередні доповіді щодо російського удару по Полтаві. За наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж сто вісімдесят людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про сорок одного загиблого. Мої співчуття всім рідним та близьким. Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. Залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя. Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Системи П П О і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім. Кожен день зволікання – це, на жаль, загибель людей. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрані Росією.
Поблизу місця влучання розташований житловий масив. У багатоповерхівках ударною хвилею вибило скління, пошкоджено фасади. Вже зафіксовано під сотню заяв про пошкоджене майно. На момент запису цього випуску після удару російських іскандерів по Полтаві відомо про сорок одного загиблого та близько двох сотень. Тож людей закликають здавати кров. Пошуково-рятувальна операція триває.
Полтавці, станція переливання крові при обласній лікарні запрошує усіх небайдужих стати донорами крові. Якщо вам від вісімнадцяти до шістдесяти років і ваша вага понад п'ятдесят кілограм, ви можете зробити свій внесок. Кров приймають щодня з восьмої ранку до чотирнадцятої нуль нуль за адресою вулиця Шевченка, двадцять три.
Не забудь взяти з собою паспорт та ідентифікаційний номер.
Від четвертого вересня у Полтавській області оголошено триденну жалобу, повідомив голова О В А Філіп Пронін.
Велика трагедія для Полтавщини та всієї країни. Ворожий підступний удар відібрав сорок одне життя. Поранені більше ста вісімдесяти людей. Щирі співчуття рідним та близьким. Від завтра область у триденній жалобі. Світла пам'ять усім загиблим. Ворог обов'язково має відповісти за всі злочини проти людяності.
Команда T S N ua щиро співчуває рідним загиблих і бажає швидкого одужання пораненим. Ми просимо всіх українців довіряти лише офіційним і перевіреним джерелам інформації. Росія обов'язково за все відповість. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні та слава нашим Зе Ес У.